Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні трошки про корисне. Я на плановому обстеженні в лікарні. Нагадую, ми проживаємо в Польщі, отже, хочу поділитися медициною в Європі. Обстеження мені назначили в січні на 11 березня. Зверталась я з болями підшлункової. Це палата на дві особи, є зона для обіду, і ванна кімната з усіма зручностями і туалетом. Я прийшла на 8 ранку, перед цим 2 дні мала дотримуватись дієти і з собою взяти 3 літри води. У водичці мені приготували розчин, порошечок, щоб очистити все всередині і на другий день зробити гастроскопію. Перший день зразу поробили мені всі аналізи, аналіз крові, мочі, виміряли тиск. Ось мої бутилочки, на них написано, з якої по яку годину пити цей гель. Потім зробили кардіограму серця, рентген, томографію зробили всіх внутрішністів на такому великому апараті всередині. І все, цілий день нічого не їм, тільки п'ю ту рідину. Це вже другий день, зранку поставили мені крапельницю і пізніше я пішла на гастроскопію. Мені зробили легенький наркоз і обстеження досить спокійне, я навіть і не смикалась. Ця процедура займає десь приблизно 10 хвилин, а потім на каталці завозять спокійно в палату і я відпочиваю. Потім, коли вже мала час, трошки займалася своїм улюбленим хобі, вишивала, читала журнали і на третій день в мене було повністю обстеження в гінеколога. Дуже задоволена своїм обстеженням, так як давно проходила вже такий огляд. І все хочу наголосити, що це по страховці, яку ми платимо від роботи, тобто все безплатно. І на четвертий день мене виписали, я приїхала додому, зразу пішла по Захарчика в школу, записую дитину, щоб забрати її. І тут мій учень вилітає, радий, що вже мама є з лікарні. Він не може сам йти додому, так як в нас записано, що ми його забираємо, дитину саму не відпустять. Всі члени сім'ї, хто може забрати дитину, записані, щоби могли відпустити.
А це вже вдома займаюся своїми домашніми справами. І забула вам ще наголосити, що в всіх відділеннях, європейських лікарнях, всіх відділеннях є українські лікарі. Так що, якщо маєте якусь потребу обстежитись, чи треба звернутися до лікаря, звертайтеся. Не знаєте мови, є українці, і там, де роблять аналізи, і лікарі, і можна дати з цим раду, не потрібно відкладати довгий ящик. Хотіла з вами поділитися, так як ми завжди, як і кожна, а й потім, потім обстежуся, а дуже корисно зробити це вчасно. Я готую чебуреки знову за своїм самим простим рецептом. Беру 500 грам муки, 2-3 столових ложки олії, розвела в гарячій воді, кружечка десь 200 грам, приблизно 220 в мене ця кружка. І так як чуть-чуть запарую тісто, чуть можна щіпочку солі. Спочатку перемішати ложечкою все, поки гаряче тісто, а потім вимішувати руками. Я використовую цей спосіб приготування чебуреків вже дуже багато років. Є різні рецепти, а мені добре вже я його виробила під свою руку, як то кажуть. Завжди все роблю на око. Мішаю до тієї пори, поки мука схолоне чуть-чуть, щоб можна було працювати руками. Пробую, але тісто ще гаряче, прихолоне трошки і стану вимішувати. Фарш я перемолола свиний, додала сіль, перець і води, щоб м'якіше була начинка така. І будемо її використовувати. Пробую пальцями, ще гарчкувати не можу взяти в руку. Треба трошки зачекати, а тоді дасться гарненько вимісити. Також велику роль грає борошно, яке ви використовуєте. Я вже собі знайшла таке борошно, яке я люблю з ним працювати. Для вареники, для чебуреків завжди його купую одне й те саме. Все тісто прихолонуло і дається, щоб добре його вимісити. Навіть муки багато не потребує, спочатку тільки чуть-чуть, а потім воно стане таке еластичне, гарне і дається розкачуватись без додавання муки. Це тісто я також використовую для заморозки чебуреків. В ньому всередині є олія і воно не буде тріскатись. Воно стає таким еластичним, гарним, добре вимішується. Потім візьму його в кульочок на хвилин 20, півгодини, щоб воно набралося клейкості, і будемо робити чебуречки.
Люблю працювати з тістом, воно мені ніколи не надоїдає, вареники, чебуреки, пельмені. Тісто залишила відпочивати, а тут в мене вже готовий фарш, який я зробила раніше, він вже так само набрався своїх смаків. І будемо розкачувати, робити вже готові чебуречки. Розділюю тісто на дві частинки, одну сховаю в кульочок, щоб не підсихало, а з другою буду працювати. Як бачите, муки я використовую досить чуть-чуть, щоб припилити тільки стіл. Тісто не ліпне до рук, гарненьке, еластичне і добре з ним працювати. Розкачую варіночки і буду начиняти фаршем. Також в мене на обід ще був зварений червоний борщик. Після чебуреків ще зробила зелений салат. І ось такий в нас буде обід сімейний. Хлопці люблять таку м'ясну, ситну їжу, коли були зі мною ще дівчатка. Дівчата люблять більш таку легшу їжу, а хлопцям давай м'ясо. Захарчик, як був малий, то їв тільки самого чебурека без м'яса, чогось йому так смакувало, завжди вийме м'яско і все з'їсть без м'яска. Але зараз вже дуже любить м'ясо. Ще згадала, не сказала вам, що в фарш додаю дуже багато тертої цибулі. На кілограм фаршу у мене отут десь замішано, я дала 3 цибулини. Стерла, вона таки зм'якчує м'яско. І, певно, в мене всенький фарш не піде на чебуреки, ще залишиться. Потім зроблю пельмені в морозиловку, але додаю ще цибульку. І ось так чебуреки закріплюю вилочкою, продивлююся руками і будемо смажити їх. Наливаю олії багато, щоб чебурек міг там топитися в тій олії. Ще зверху поливаю ложечкою, щоб тісто ставало таким слойовим і чебуреки будуть хрусткими.
Ось таке в мене вийшло відео, трошки інформації, трошки домашньої кухні. Пишіть, чекаю вас у коментарях, що вас цікавить, задавайте питання. Ми для того тут, щоб спілкуватися. Буду дуже рада надати вам якусь корисну інформацію або пораду, те, що вас цікавить. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всі, хто обідає, смачного і до нових зустрічей. Також, якщо сподобалось відео, ставте пальчики вверх. До побачення!